Всім привіт! Я вже знову працюю біля малини. У нас наступний день. Повирізала, ось дивіться, позалишала взагалі по декілька стеблин. Що з нього буде, не знаю, тому що бруньок живих щось я не бачу на цій малині. Ну, вже що буде. Залишила, яке буде, таке й буде. Ось нарізала цілих купи. Ой, тінь, нічого не видно. Зараз дрібніше поріжу сікатором, винесу. І зараз щось треба з оцією робити. Вона така тонесенька якась взагалі. Ну, зараз буду розріжувати, підстригати, понабирала знаряддя праці купу. І сапу взяла, і гребку, то що треба тут ось попідгрібати, цибулю вигребти. Якщо встигну і просапати хоча б оцю е, кущовку, що ця вже чимала. До тієї ще діло не доходить, немає на неї зараз часу, щоб виділити. Треба з малиною справитися, я ж трохи оце ось тут все повигрібати. Тут біля теплиці. Бачите, в мене ще виноград укритий. Ці повбирала, ну там солома, я думаю, нічого йому не буде. Бруньки не знаю. А, живі нібито. Так що я працюю. Серега десь там з дітьми вивозить солому на город. Куди ти повів уже цю курицю? Так що працюю. Побігла я вже забирати цього півня. Не може він сидіти на місці. Куди пішов? Киш? Кш-кш-кш-кш. І малину треба. Не знаю, чи буду вигрібати, чи хай так і стоїть. Киш! Кш! Давай. Ось, бачите, цибуля яка. Вчора рвала на салат, аж солодка. Кш. Так що я сьогодні знову працюю біля малини. Все, малину я обстригла. Зараз буду вигрібати. Трошки повигрібаю, зроблю порядок. А там остальні помічники теж гребуть, прибирають біля сінника. Нема коли відпочивати. Всі працюємо. Всі спішимо прибрати до великого свята, до Пасхи.
Прибуло, ну ще я не нагребла, залишай свою таксі. А? Вже втекла? Ну так іди подивися, погуляй. Бо ми так нічого й не зробимо. Да. Куди пішла? Іди сюди.
Ох і вітер. Що? Не йди далеко. Погано гребти, ну нічого, потроху підгрібаю, тому що тут, бачите, що робиться. І цибулю зараз буду вигрібати, може щось сапну, як дадуть нам.
Синуль, возьми на стульчик і сядьте там.
Так, покажу, що ми встигли зробити до обіда. Серега вивіз, тут була купа старої соломи, вивіз на город, розкидав, трохи підгріб, ну такими, знаєте, великими граблями. Нема коли його перегрібати до соломини. Я тут позагрібала, повивозили, відкрили виноград. Ну, дивлюсь, трохи Серега там залишив землі, нехай поки, ще хай побуде трошки, нічого йому не станеться. Тут позагрібала, виноград відкрила, малину обстригла, цюю. Ой, бутилка впала. Цю також підстригла і трохи розрідила. Все повигрібала зайве. Таку рідшу зробила. Не набагато, ну нехай, тому що я не бачу живих бруньок, що з нею буде. Не знаю, може, що на городі так ще їй холодно від вітру, тому що вітрюган із поля гарний дає. Так, цибулю я вигребла і просапала. Полуницю не трогала, не буду вигрібати, нехай. Яка вийде, така й буде. Вона вже тут така стара-стара. Цю цибулю також просапала, дала воздуху. І цюю. Ну, цю я садила дуже пізно, то вона, бачите, набагато менша, але все одно гляньте, яка. Так що оце все, що ми встигли до обіду. А, і ще, зараз покажу, Артему загадала, вирізав древовидну малину. Вона мені не дуже подобається, то вирізав він взагалі її. Тікай, доць. Нема дирдир.
Так що трохи попрацювали до обіду. Отут в мене була ось малина, вона так парослі багато пускає. І така. Тримала, тримала її, я тоді кажу Артему, візьми, виріж її під корінь, вона все одно піде, молода рости. Ну, поки що в цьому році ми вирізали всю, не знаю. Так що ось така робота. Це я хотіла білити дерева, але вітер то відклала, тому що що ж його побілив, воно зараз все сміття буде чіплятися до побіленого, то ми вирішили, хоч і вітрюган роздуває, але ми трохи попідгрібали. Тепер йдемо до хати, вже натомилися, але не знаю, треба ще обід варити, а вже сили немає. Ну, йдемо трохи відпочинемо.
Ми ще не снідали, ти кажеш, що
<laughs> Як це не снідали? Я чай пила. <laughs> Каже Серега, обід. Каже, ми ще не снідали. Чого діти снідали? Це що ти... А ти бутерброди їш, здрасте. Не, не снідали.
ну так.
Бутерброди з чаєм пили, каже, ми ще не снідали. Ото весь сніданок, уже роботи стільки, що вже нема коли не снідать, не обідать, не вечерять. До Пасхи треба задирати хвости і все встигати зробити. А тоді вже після Пасхи, ви знаєте, трошки уповільнюємо темп роботи, а до Пасхи хочеться все і зразу. У нас сьогодні сонце, тепло, але вітер, великі вітри. І чи вітер завжди міняє нам плани. Я ж кажу, думала побілити в садку дерева, але відклала. Трошки цибулю посапала, ще ж ось, дивіться, пів гектара не сапаного. Треба вже й це пробігати. Так що все, ми йдемо до хати, вітер не вщухає, побачимо, що будемо робити ввечері. Бо ми після обід потроху прибираємо старих курей і качок. Так що йдемо на відпочинок. Сьогодні в нас на обід омлет, швидкий обід, немає часу виготовляти щось таке, знаєте, заморочуватися. Щас сезон пішов, яйця жарені, яйця варені, омлет. І помідори достала, відкрила, зараз натягаю. Так, це яйця треба віднести. І домашня консервація. Виручає в таку пору, коли немає часу на готування.
Ось такий у нас сьогодні обід. Хліб, помідори, омлет і ще є оселедець з товстолоба. Треба його доїсти. То, я думаю, під омлет теж не помішає. Так що всім смачного. Ось все, вже повалили і вилазять. Ой, бім! Налякав їх. Виходьте. Отак. Виходьте, мої хороші. Вона побігли. О, ще й підлетів селих. Так, ідемо збирати коко. Баба, ну а чого ти дитині не даєш?
Подавай.
Де? Доць, іди.
Іди, давай, подавай бабі.
Давай.
Воно знизу теж бачила.
А там он чи побили.
Ото видно вчора не глянули.
Грязні. На, на бабі давай коко.
Да.
Отак.
Ой, пусти, пусти, пусти.
О, тут грязні, доць.
Давай.
На, все чистіше.
То ти їсть все. Ой, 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 Софія, ти бабі давай, бо вже полупили.
Що вже? Омлет?
А. Ну, давай їх отдельно зложу.
На, ці. Да.
Друге відео.
А ну, нема тут більше? Нема, ну. Тут нема. Що ви тут? А як ночували?
Хорошо.
О.
Є?
Доць, іди на. На, на, на.
Давай, бабі, давай.
О, розбите, дивись.
Ага.
Ну куди?
Давай. Це друге. Я єло.
Іди на. Ідеш збирати? На. На, на.
Давай. Баба буде сама ложити, постой, бо е, донесем буде омлет. О, о, моя умничка, мой коко. О, ой, моя зіра. А коло трактора, ну, да.
Все, всі собрали.
Всі.
Ціле відро.
Да, пошли.
Ну що, вітер у нас не притих, ми вийшли на город, будемо все ж таки сапати часник та цибулю. Хотіли різати курі? Ні. У дворі таке свище. А що, більш нічого такого не пробуємо. Зараз бистренько пробіжимо по часнику, посапаємо. Ось сапа грязна, я до обід сапала. Мамка їжаком буде ось їздить.
А ти взяла держаком довшим.
Що-що?
Довгим держаком взяла.
Та яка різниця, цієї вона все одно вже грязна. Трошки влагу скриємо. Воно то чисте, але оці репанки треба позакривати.
Конечно.
Бо що воно?
Даже бур'янець не знаю.
Такий там бур'янець. Так що ми
Вилочки вже є.
попрацюємо трохи на городі. Білі дерева знову відклали, тому що я ж кажу, Вітер. Вітер не вщухає в нас сьогодні. Он кульок приперло, откудись, глянь, на це я причепилося.
І воно.
І оно. Так, пішла я. Я на цибулю тоді пішла, ти сапай.
Ти я тут поїздиш, не
Хорошо, пішла я туди вдаль. Ой, вітер страшне. Гуде і свище. О, Муську бачу, он гуля вже. По вигону мотається. О, біжить он. Кць. Кс-кс-кс-кс. О, погукала кицьку Муську свою, так усі біжать. Ех. Так, а я приступаю до цибулі, до цієї кущовку посапала, тепер треба оцю. Ну да, ту спориш уже голочки повискакували. Так що зараз посапаємо, а тоді покажу нашу роботу проведену. Грудки треба розбивати, бо як позасихають, тоді другий раз важко буде сапати. А воно, бачите, грудками піднімається ось. Що ж воно, вітер видуває все на ходу.
Глибоченьку беру.
Все, подолали ми свою цибулю, часник.
Да.
Мамка.
Ловка оце.
<coughs> Да, мамка мені прийшла допомагати оцим драпаком, дивіться.
Да, таке доладне.
Гарний їжак.
Сам сапа.
Того, що в мене сапа, так бачите, наскільки грудки більші, а в неї гарно розбиває.
Да. Так я ж коткую слідом.
Да, при чому куткуєш, воно просто розбиває отой їжак оці грудки. Бо це засохне, тоді буде погано сапати. Ну нічого, може дощик пройде, так трошки розм'якне. Ну, посапали, зато посапали.
Ну, там, от, от тут зараз посапаю, бо не зійшла трохи цибуля там якась, так не хочеться зрізати. Тоді.
Ага, рядочок ось, бачите?
Ага, тільки сходить.
Це, мабуть, синя.
Точно.
Тому що синя пізно сходить. Один видно, а цього не видно. То мамка залишила. Часник це купований посапала. Кущовка, дивіться, тільки сходить.
Тоже гиденько видно.
Зимова. Ну вона ж пізно завжди так, наче погана, погана, а тоді враз піде гарно.
А тоді враз.
А та я так уже їмо. Я показувала, вже їмо, рвемо. І тут ось. Ще синяї немає цибулі. Ну вона буде, вже ось, бачите, витикається ось. Єсть. Хоч би не зрізати. Я небагато купляла, ну є голочки видно, ну мамка поки оставила.
Так отож і я не хочу.
Побоялася, щоб не зрізати. Так що часник ми вже посапали, цибулю теж. На городі в нас вже роботи такої немає, поки вже не садить город. Картоплю і грядки.
Буду залагодити коліна.
Деякі коліна загорять. А в садку треба дерева побілить. Вітрюган не дає.
Та ніхто білить не буде.
Ну як це не буде?
Ніхто нічого робити не буде.
Ага. Вітер не дає нічого зробити. Сьогодні такий свище.
Нічого не дає.
Сапу трохи обшкребу, а в дворі вже дочищу. Так що те, що планували сьогодні, та й зробили. Насищений день. Потомилися. Вітер щось на вечір вже й вітер і холодний. Ви знаєте, вдень хоч тепліше, а це вже наділа капюшон, бо в голову сифонить гарно в потилицю.
А ти город людям показав?
А, ні. Мене там питали, що у вас десять сотих городи. А що це він такий маленький кажеться, дивіться. Це ось від оцього курника. І щас, щас пройду, покажу.
Це ж один, тоді другий.
Так, зараз покажу. Так, ось я стою в кінці города. Там он де мамка, коли мамка сінник минула, а он де шиферний сарай стоїть, курник, оце наш город. Тут десь, мабуть, шістнадцять соток, а може і більше, я й не знаю. Це мамка така, що десь приблизно шістнадцять, але його ніхто, якщо чесно, не заміряв. Оце город. В тому році ми частину засаджували грядками, частина у нас відпочивала. А тепер ось через дорогу, оце тут двадцять дев'ять чи тридцять соток. Це теж наш, ми теж його обробляємо. Ну, але вже частину. Раніше засівали на сіно, а пару років засаджували картоплю. Ви представляєте, це весь город засаджували повністю. Це ось, виходить, один стовп, другий ото до третього стовпа, де він там видно вам на телефоні. Оце закінчується. Ну, це поки посів зелений, не знаю, видно, не видно. Закінчується посів, ото поти закінчується і наш город. Ну, тридцять соток. Раніше, коли тримали худобу, сіяли на сіно. Потім, коли вже худобу поздавали ті корови, слава Богу, то садили картоплю. Ви представляєте? Колись як засадили, так сусіди дивувалися, навіщо вам стільки картоплі. Ну і грядки, звісно, були. А тепер частину тут, частину там, щоб трохи, знаєте, відпочивали і трошки краще, може, родило. І ще у нас десять сотих отам, отам, отам за Бурбеловці. Виділили так десять сотих, але як худобу держали, то ми ще отам, мабуть, соток туди далі людей брали, сіно, сіяли. Тоді отут, я не знаю, соток двадцять у людей брали, люцерку засівали. Ну, не хватало, тому що було дуже багато корів, треба було чимось годувати. А зараз поки обробляємо оці тридцять і оці шістнадцять. десять соток, там люди тримають корову, то попросили, садять, я не знаю, чи гарбузи, чи сіють. А раніше у нас там завжди гарбузи були десять соток. Сапали вручну, збирали вручну. Так що роботи хватало. Зараз трошки собі зменшили роботи, але все одно не встигаємо нічого робити. Тому що село є село. Ну нічого, що встигаємо, то й наше. Так що, так що отаке. В селі роботи вистачає. Я ж кажу, трохи зменшили собі роботи, поздавали корів. Якби це зараз були корови, я не знаю, якби ми все це встигали. А раніше встигали, ви знаєте, встигали, все робили.
Наче дні такі були довгі, а зараз такі, наче короткі. Тут вийшов на вулицю, тут уже вечір. День пролетів, роботу якусь зробив, але її не видно. То ми обробляємо оці два. Хватає роботи. А раніше, як підеш на той город десять сотих, ось, махаєш, махаєш сапами ті гарбузи. Це зараз люди приловчилися е, цими тракторцями, обсапують, саджають, збирають, молотять. А раніше все руками ми робили. Нас це ми оце придбали. Тракторець так трошки, знаєте, на руки легше, а раніше не було в нас цього. Ну нічого.
А ще ж держали три корови, вісімнадцять свиней, телиці, ой, мати за мною.
Так що отак ми.
А це посапала, щоб курям лучше видно було де дзьобать пшеницю.
А трошки тепер ми позменшували яшку і не встигаємо нічого, роботи вистачає. І те, що за день зробиш, взагалі не видно. Ну, це сьогодні видно роботу, що посапали, і малину я до ладу довела. Оце видно все. А отак як подивитися, думають, ну що там цієї роботи, посапати хвилин десять.
Вигребла оце.
Ну, позагрібали. Ну, так, все. Втомилися, ідемо відпочивати. Всім бажаємо гарного дня, гарного вечора. Дякуємо вам за підписки, за коментарі. Вітер у нас холодний.
Бажаючим до нас до роботи.
Так що ставляйте лайки. Всім до наступної зустрічі!